Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Україна готується до масштабного оновлення бойової авіації. Розглядається можливість придбання приблизно сотні багатоцільових винищувачів «Rafale» французького виробництва. Про це президент Володимир Зеленський розповів у інтерв'ю телеканалу ТФ1 Інфо, підтвердивши, що питання винищувачів увійшло до порядку денного після підписання нової оборонної угоди з Францією. Попри те, що розмови про потенційну передачу «Rafale» Україні точилися ще кілька років тому, зокрема, обговорення велося під час візиту Еммануеля Макрона до Києва у 2021 році. Лише тепер французький авіабудівний гігант Dassault Aviation офіційно повідомив про готовність забезпечити Україну цими літаками. Паралельно сторони торкаються теми глибокої модернізації вже отриманих Україною винищувачів «Міраж-2000», які також можуть відіграти важливу роль у захисті повітряного простору. На тлі зростання попиту Dassault Aviation збільшує виробничі спроможності. Компанія має чинні контракти з Францією та 8 державами-партнерами на 233 нових «Rafale». І для виконання цих зобов'язань виробництво планують наростити до 4 літаків щомісяця. Нещодавно підприємство вперше за кілька десятиліть запустило додаткову складальну лінію. Тепер у проєкті задіяно понад 600 інженерів, що дозволить вийти на темп 30-40 винищувачів щороку. «Rafale» є символом технічної автономії Франції, планер та системну інтеграцію виконує Dassault. Ключові елементи електроніки та сенсорного комплексу створює Thales, а за двигуни М88 відповідає Safran Aircraft Engines. Завдяки цій кооперації Франція повністю контролює цикл виробництва одного з найсучасніших бойових літаків Європи. Можливе отримання «Rafale» стане не просто оновленням авіапарку, а фактично формуванням нової архітектури повітряних сил із повною сумісністю зі стандартами НАТО, новими підходами до техобслуговування та іншою тактикою застосування авіації. У французьких політичних колах підкреслюють, що Україна розглядається як довгостроковий партнер, а постачання «Rafale» може стати найбільшим оборонним контрактом у двосторонніх відносинах за всю історію. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.